Слухайте, нас лякали тими блекаутами, ще і зимою лякали, і літом лякали, і замерзнемо, і погоримо, і все буде, все буде псуватися, голодні будемо. Ну такі вже жахи розказували. Мої карти завжди казали, літом я бачила точково на 2-3 тижні, як в принципі воно й було. Зимою також ще менші, як літом, і вони так і було. Ось уже зима добігає кінця, а ми не замерзли. Ми не сиділи в темряві. Згадайте, який блекаут ми пережили, це скільки було, рік чи два, навіть ні, 2 роки назад, згадайте. От, не буде вже такого, але ну давайте глянемо на найближчу перспективу, давайте до кінця березня. Ні, ресурс є, ну, якщо взяти енергетичний ресурс є. Я ще бачу, що ще точково протягом першої половини лютого будуть навіть намагатися уразити енергосистему, але їм це не вдасться, ми готові, ми будемо збивати, ворог не досягне цілі. Слухайте, Мар'яно, у нас сьогодні <laughs> такий позитивний прогноз. У мене вже чим далі, тим більше в мене такі, знаєте, прогнози позитивні, позитивні, позитивні. Так, дійсно, ворог уже з останніх потуг що точково б'є по деяких містах, але ж зверніть увагу, тому що мені часто кажуть: Тетяна, ви ж казали, в лютому буде спокійніше. Мої хороші, я розумію, ми дивимося, передбачаємо, дивимося міста, але ми ж уже не маємо таких масованих атак, от, які ми мали, наприклад, в тому ж самому грудні ще. Так? Дійсно, от ситуація з Нового року трошки стала стихати, ми бачимо точково, але ж згадайте, що ми переживали чи не щодня. Чи це не є спад? І зараз я теж бачу, от ворог уже так не б'є, як бив там і іншим, і я думаю, що є вже такі закулісні домовленості і тиск на нашого ворога зі сторони, можна сказати, наших партнерів, таких світових лідерів політичної арени світової. Тому ми спостерігаємо саме так. І далі воно ще буде вщухати і вщухати і вщухати. Нас лякали орешником. І так, полетить перед Новим роком, полетить після Нового року, полетить на Новий рік. Мої любі, але цей Новий рік відносно попередніх двох нових років в умовах повномасштабного був досить спокійним. І не полетів на нас орешник, і не полетить, і в Білорусі його не буде. Тому що як такого, навіть цієї зброї, я не бачу.
Хочу ще трішечки поговорити на рахунок Лукашенка, що, в принципі, його очікує при владі. Так, ви вже сказали, що можуть, власне, відбуватися певні якісь суперечки, супротиви всередині країни. Чи буде він взагалі до кінця року продовжувати бути самопроголошеним президентом, чи все ж таки можливий якийсь імпічмент для нього?
Там не те, що імпічмент, я бачу по карті Верховна Жриця і знову місяць, там є задум, який задум, такий масштабний задум, який взагалі має на меті, щоб не допустити його навіть до власті. І я не бачу імпічменту як такого, але я бачу його, дивіться, його падіння, його крах по карті Башта, по Верховній Жриці, і це вже цей задум давно є, він уже почав таємно реалізовуватися, реалізовуватися в дії. І я хочу сказати, що я бачу його крах в цьому році. Я не бачу, яким чином це буде, чи це буде імпічмент, чи йому навіть, ну, швидше всього, йому не будуть давати повноцінно приступити до своїх повноважень, але цього не очікує ніхто. Ми будемо спостерігати, тому що це будуть освітлювати. Причому цей занавіс підніметься, і ми матимемо змогу навіть спостерігати через репортажі засобів масової інформації, яких, в принципі, пустять туди, і які висвітлюють інформацію правдиво, а не висвітлюють тільки ті там наративи, пропаганду, яку їм вказано висвітлювати.
Чи може Білорусь розірвати свої зв'язки із Путіном?
Але ці зв'язки будуть розірвані, я бачу обнулення, я бачу карту дьявола, це такі досить цікава комбінація карт. І я вам хочу сказати, що так, от знову мені показує, до березня змін ми не побачимо, така помірність. З березня будемо спостерігати дуже цікаві процеси в Білорусі. І я бачу, що до кінця року дійсно відносини з Росією будуть повністю розірвані.
Як же цікаво. Ситуація на Курщині. Чи втримаємо ми цей регіон?
Туз чаш, прекрасна карта. Не тільки втримаємо, там ще з того регіону будуть якісь новини, хороші новини для України. Я не бачу втрати цієї території, втрати контролю, вірніше, над цією територією.
Чи можемо ми просунутися всередину Російської Федерації?
Я ж кажу, про це я кажу, ми просунемося, тому що я ж отакі карти я хотіла так завуальовано сказати, поки що до того часу. Але так, ми не тільки можемо, ми й просунемося, я це бачу. І ми зараз будемо також дуже от просто потрібно слідкувати за новинами, тому що, дивіться, ми і так чи не щодня чуємо і читаємо новини про ураження їхніх баз, тобто всіх таких об'єктів, які, скажімо так, допомагали Росії кроваво воювати проти України та її народу.
Але це ще початок, тому що, дивіться, ми не звірі, звичайно, але будуть ще новини і про жертви серед мирного населення.
Тетяна,
Ну, знаєте, може кудись не долетіти, в них же ж теж не долітає, вони пускають в одне, гинуть діти, люди, сім'ї, вагітні жінки. А в них все не туди долітає. Вони не б'ють ніколи по цивільним, вони ніколи цього не визнають. А скільки вже постраждало людей, скільки сімей загинуло навіть, прям цілими родинами.
я пропоную подивитися ще ситуацію на ЗАЕС. Чи може вона стати якоюсь певною тією ж самою розмінною монетою?
Частково. Те, що я хочу сказати, що до середини року, тобто до літа, ЗАЕС буде під контролем України, але там будуть цікаві процеси відбуватися, там будуть якісь і торги йти, там буде і такі військові, знаєте, як заворушки, я не знаю, як це назвати, тобто там буде 50 на 50. І от ЗАЕС разом із Запорізькою областю вернеться під контроль України найперше.
Ну і, власне, пропоную на завершення нашого ефіру поговорити про перемовини між Україною та Росією, який буде результат, коли вони все ж таки можливі, дати в інтернеті ходять дуже різні. Хочеться почути від вас ваше бачення. Ну і головне, чи буде на самих перемовинах ключові особи України та Росії, тобто президенти, чи все ж таки це будуть перемовини, як то кажуть, без них самих?
Я бачила цю вже, дивилась не раз цю інформацію, і мені йде не так, будуть якісь перемовини, розумієте, не такі, що там всі зустрілись, представники, сіли за стіл переговорів. По колісниці і по пажу чаш воно буде відбуватися дуже швидко і не так, як ми очікуємо. Я хочу, Маріано, сказати одне і всім підписникам, те, що я бачу, не буде так, як зараз нам малюють це в засобах масової інформації, говорять, гадають, так не буде. Ні одного варіанту, ні іншого. Ще раз кажу, буде неочікуваний варіант, неочікуваний ні для кого. Взагалі, повірте мені, ні для кого. Я зараз бачу, як це буде відбуватися, але я ще хочу тиждень поспостерігати за своїми відчуттями, за своїми баченнями, тому що це однаково буде десь наприкінці лютого, і тоді поділитися, тому що інформацію, яку я даю, інформацію, яку мені показують, мені ще й показують певний час, певний період, коли я її маю озвучувати, тому що не завжди людина готова сприйняти ту інформацію, яка вона є насправді. Тому потрібно певний час, певний день, певні уже зміни, розумієте? Тому я це не озвучую. Але, Маріано, хочу сказати ще раз, повторитися, що не буде так. Стільки зараз переговорів, чи буде Путін, чи буде Зеленський, чи хто буде, чи без нас, а це круглий. Не буде так. Запам'ятайте, мої любі, не буде ні так, ані так. Буде інакше. Скажу тільки одне, що Україна переможе. І це я знаю точно.